На продажі є Volkswagen Touran. Це є в нас другий місяць дві тисячі десятого року. Це є дві тисячі десятий рік буде по українській реєстрації. По ВІН-коду так і б'ється. Другим місяць, місяцем десятого року у нас так буде зареєстрований. два нуль T D I. Це є сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Це є восьмиклапанний мотор, зроблений по розхваленого один і дев'ять B L S по його принципу. Блок, головка в цих двигунах є ідентичні, знаю з свого досвіду. Ці дві, два двигуни B M M і B L S це є ідентичні двигуни, відрізняються комплектуючими. Але в всьому іншому ці два двигуни є дуже хороші і він є кращий від один і дев'ять розхваленого B L S. Це є B M M. Восьмиклапанний двигун. Дуже надійний, виїжджає дуже багато кілометрів. Пригнане авто мною особисто з Німеччини. Авто в дуже хорошому стані. В Україні по авто мінялось тільки мастило, все інше в оригіналі. Нічого по авто робити не треба взагалі. Ходова, все інше, сцеплення, все в суперстані. Сажовик на місці, не руханий. Я перевіряв діагностикою, не забитий взагалі. Демпфера на холодно, на гарячу не чути взагалі. Немає навіть найменших признаків, що десь його там треба міняти чи якась вібрація. Авто в дуже хорошому стані. Фари в нас взагалі без сколів. Фари в нас, бампер в нас без сколів. Один сколь є такий мінімальний якийсь на капоті. І такий щось міні-міні. І тут є такий більший у нас скольчик на капоті. Тут такий можна подивитися. Вікно в нас без сколів. Є наклеючка німецька. Двигун працює ідеально рівно. Вікна у нас на всіх стоїть дев'ятка. На всіх вікнах. Ручки у нас без потертостей. Обшивочки у нас в ідеальному стані. Руль у нас потертостей немає. Пробіг у нас в авто сто вісімдесят чотири тисячі. Пробіг не кручений. Авто має кліматронік. Це не простий кондиціонер, це кліматронік, так як в Мерседесі. Температура регулюється цією крутілкою. Є блю-, е, магнітола з магні-, з навігацією. Має Bluetooth, можна музику відтворювати з телефона через Bluetooth. Ручка в нас не потерта, ручник у нас не потертий. Тут маємо такий сховок. Кондиціонер в нас робочий, кліматронік. Тут у нас є підсвітка в зеркалах з двох сторін робоча. Зверху маємо три великі сховки робочі. Кожна кнопочка, яка є авто, вона робоча. Підголовник у нас піднімається, не підголовник, підлокотник. Регулюється по висоті і по довжині. Сидіння у нас в стані ідеал. Зараз це якесь сміття.
Без потертостей взагалі. В сидінні у нас є шуфлядки. І знизу є дуже великий сховок в сидінні. Погано видно. Педалі в нас без потертостей взагалі, навіть найменших. Коврик у нас не витертий взагалі. Потолок у нас чистенький, ідеальний, як у нової машини. Він-код. Тут теж у нас буває від ремня, як діти їздять, цей ремінь як витягують, висідають з машини і стукають дверима. То є такі дві мінімальні рисочки. Обшивочка у нас цілесенька, гарна. В сидіннях є столики, справні робочі. З двох сторін. Дефлектор у нас цілесенький. Під ногами з двох сторін маємо такі два великі сховки. З цієї сторони теж є такий великий сховок. Авто у нас семимісне, має сім місць. Ззаду є сидіння. Ці задні сидіння не більше як дитячі, дорослий теж може переїхати, але на велику відстань дорослий не переїде. Сидіння дуже легко складується і забирається. Тут розблоковується сидіння. І без проблем покажу, як це можна зробити однією рукою. Знімаю, і сидіння вже нема. Все легко робиться однією рукою. Зараз поставити вже однією рукою не так зручно, але можливо теж. Однією рукою сидіння зняв і поставив. О. Сидіння похиляються теж взад, можна похилити більше дозаду і спати на них. Колодки в нас замінені. Як стар стоїть, диски в нас без виробітків взагалі практично. Пальцем пробую, бортика немає взагалі. Відбойники ціленькі на цьому. Тут теж. Амортизатори виглядає, що стоять нові. І в нас диски теж у нас передні без виробітки. Колодки теж в дуже хорошому стані. Перед-зад. Зад автомобіля у нас. Тут у нас ржавчини немає взагалі. Надписи присутні. Яко... Це ж щось грязне, сміття якесь. На цьому це не плямка, це якась смола. Ці задні сидіння складаються, як ці відсунути, і підлога буде рівна. Тут збоку ми маємо обшивочки у нас в ідеальному стані, без пошкоджень. Тут збоку ми маємо домкрат і ключі. Тут є ремні. Витягуються для заднього ряду сидінь.
Тут такий великий сховок. Тут ми маємо в кляпі, у нас є трикутник. На даху у нас є хромовані релінги. Обшивочка ідеально ціла. Сидіння теж у нас дуже легко складається. Середнє теж складається. Ці сидіння також можна середнє забирати, а що буде два сидіння в цьому ряді. Можна робити два, можна три. Столик показував, що тут у нас є кишенька в двох сидіннях. Забув показати вікна. У нас вікна всі мають дев'ятку. На цих вікнах так не буде видно, але може. Може, побачимо. От всі я перевірив, вікна всі рідні. Вікна всі мають дев'ятку. Обшивочка у нас ідеальна. Сидіння у нас в стані ідеал. Теж. Шуфлядка. Знизу дуже великий сховок. Ковричок теж в ідеалі, панель не потерта. У нас є сертифікат на авто до реєстрації авто в сервісному центрі. Є техпаспорт німецький, великий, малий. Є митна декларація форми М Д два. І тут у нас вказано, що це є другий місяць двадцятого року. Авто так і буде на реєстрації. В сховку маємо холодильник, можна виключити подушку безпеки, як перевозиться маленьких дітей або в кріслі перевозиться. Це для того, бо ця подушка розрахована на вагу людини, там, на дорослого. Її виключається, коли перевозиться дітей або дитину в кріслі. У нас є сервісна книжка, оригінальна, що пробіг е, відповідає цьому, що є на, що заявленому, є підтверджуючі документи, німецькі, офіційні. Що у нас далі? Лобове стекло у нас без сколів взагалі. Фари у нас без сколів в ідеалі. Є омивачі фар. Все робоче, все справне. Покажу, що у нас під капотом. Двигун працює, авто заведене, нагріте до температури дев'яносто градусів. Двигун працює ідеально рівно. Ця кришка навіть на ньому не дребезжить. Легенький димок є. А так все в ідеалі. Рідина чиста. Це брудний бачок, бо під капотом не мито. Двигун не митий. Болти у нас ні один болт не кручений. Болти у нас не кручені.
Двигун оглядав знизу, двигун весь сухенький. Нема ніяких підтьоків масла. Все в ідеалі. Акумулятор стоїть варта. З цієї сторони болти теж не кручені. Авто купляв сам особисто в Німеччині власник, власника, в привата. Автомобіля був тільки один власник, приватна особа. Це авто не зі стоянки, це авто від приватної людини. Все в ідеалі. Авто практично в стані нового. Якісь мінімальні рисочки десь можуть бути, бо це машина не є з салону, з конвеєра. Сідати, їздити, бо автомобілю нічого не треба робити. Г Р М в автомобіля був замінений двадцять тисяч кілометрів назад. Мастило я поміняв в автомобілі особисто. Автомобіль був перевірений в майстра. На автосервісі все оглянули, перевірили, нічого не треба робити взагалі. Навіть найменші дрібниці, сідати, їздити. Є багато інших авто також в продажі. Дзвоніть, пишіть. Допомагаю з розмитненням авто і приганяю авто тільки з Німеччини. Можу пригнати будь-який автомобіль. Вдалих покупок, мирного неба.